Feel the magic, join the ride. Together we shine, side by side.
Привіт, наші любі глядачі! Вітаємо вас! З вами знову я, Олена Стоянова, та мій помічник Роман. Це мій молодший син, до речі, сідай. Ну що, давай сьогодні зробимо ще якусь гру заняття запишемо для діток. Допоможеш мені? Ну, давайте вітатися. Ви вже пам'ятаєте як? Вітатися, так? Привіт. Один одному ножку можна схрестити. Ну, якщо ви зі своїми батьками, сподіваємося, разом робите. Сонечко, привіт, привіт! Рома ручки розкриває, маму або тата обіймає. Готуйтеся іншою ручкою. Рома ручки розкриває, сонечко, привіт. Маму обіймає, всім привіт. Так, ну що, виходить. Давайте згадаємо пози, які ми робили в передній раз. Без карток. Можна згадати? Ну і зробити причому. Яку ми позу робимо з тобою? Так, як називається?
Фламінго.
Давай обличчям один до одного, буде класно видно фламінго. Ще й носика зробимо. Добре, я до тебе зроблю обличчям. Угу. Можна носик такого, може у вас такий буде фламінго. І поміняємо ніжку. Багато хто з вас підняв праву, тому зараз ліву так зробили. Да, клас, клас, це баланс. І відразу коліно вперед, бо це фламінго. Супер. А яку ще ми позу робили з тобою? Картки діставав, дерево, коліно в бік, коліно в бік, і можна ручкою ставити ногу. Да, можна триматися, а можна з'єднати руки разом, як йога. А можна, знаєш, що дерево куди гілочки ростуть? До сонечка. Вверх. Міняйте ножку. Чи коліно в бік? Да. Можна просто зловити баланс, можна як йоги долоні, а можна гілочки наверх, наверх тягнутися. І хто падає, погнали, давай нагадаємо, як ми робимо зі стіною. Коліно в бік. І тоді, раз ручка тримає стіну, одну ручку підняти, давай вже показуй. Так, єсть, прекрасно. Міняємо ногу. Ну, щоб поміняти руку, треба, знаєш, що зробити? Помінятися місцями. Поїхали. Чик-чик-чик, другою ручкою тримаємося. Готові? Міняємо ножку. Інша ножка. Так, ще від дзеркала дати, підняти руку. Прекрасно, виходимо. Браво. Так, добре, було дві пози і морська зірка, підкажу вам, була в кінці, можливо, якщо схочемо, в кінці зробимо. Давайте тепер відкриємо наш мішочок. Добре? І зробимо щось нове. Мішочок, мій йогівський.
Ти сказала, що
Так, ми щось з вами згадали. А тепер давайте ви виберете, Роман. Нові картки. Не підглядаємо, вибираємо.
Що це за поза, не знаєш?
Собака мордой вниз.
Добре. Давай спробуємо її зробити, як собачка мордочкою вниз, а хвостиком нагору. Прекрасно. Прекрасно. А можеш планочку зробити до мене обличчям? Привіт. А тепер знов хвостика нагору собачка. Собака мордою вниз. І знов вперед. Привіт. Класно, ще разочок собачку. Гав, і тут гав, і тут можна гав зробити. Класно вийшло, класно. Ну і в мене ще для вас є одна нова картка. Правильно, жабка. Поза жабки. Прекрасно. Так, можна ліктями в коліна і так.
Толку приешь.
Давай ква зробимо. Ква. Ква-ква. А ми можемо ручку відпустити, а потім знов з'єднати. А давайте з вами придумаємо пострибати. Обличчям один до одного, щоб було гарно нас, нас видно збоку. Жабка. Жабка. Ставте руки, стрибочок і вийде. Ні, просто вперед, не треба близько. Хвостика нагору, стрибок і собака мордою вниз. Прекрасно. Стрибок і відразу ножки як жабка. І ще показати жабку. Ква. Давайте ще. Руки поставити, стрибок. Собака мордою вниз. Стрибок. Ква. Ще зробимо. Руки. Собака, ой, давай же гавкати. Гав. Стрибок. Жабка. Ква. Ще разок. І собака. Гав, класно. І жабка що робить? Гав. Руки. Собака. Ква. Ой, я переплутала, як вам треба?
Да.
Гав. Ножки. І собачка, жабка, ква. Фух, я прямо втомилась. А давайте з вами сядемо, відпочинемо. Ти вже готовий робити зірку? Хочеш зірку зробимо близько? Давай. Давай. Діставай ті картки. Побачимо, яка. Морська зірка. Одну картку. Добре, ми так втомилися стрибати, ну давайте ляжемо, заспокоїмося. Наша морська зірка та картка, яку ви знаєте. Рома, гляньте, вже швидше мір. Клас. Можете прикрити очі і послухати. Зірка, в неї руки, ноги в різні сторони, да? Зірка. І послухати, як ви вдихаєте і видихаєте. І я так. Так, і вдих. І видих. Пам'ятаєте, як ми море уявляли, як хвиля, на, хвиля накочує на берег, може навіть ваші ножки так полощить. І відходить, видихайте. Вдихайте, як ваш живот, груди підіймаються. І видихайте, коли час настав. Дихайте зручно, нехай море приходить і відходить, коли йому хочеться. Відчуйте, як ви розслаблюєтесь, головка, ручки, ножки, все ваше тіло.
Ви на ніжному сонечку і лише море підходить і відходить. Ну що, встаємо? Давай, через бік. Спробуємо і підйом. Так, ну давайте зробимо ще щось таке новеньке для наших ножок. Давайте встанемо. Встанемо. Спробуємо підняти одну ножку наверх. Відпустити. Підняти іншу ножку. Відпустити. Через бік коліно в сторону, підняти ножку. Прекрасно. І ще через бік. Підняти. А давайте станемо один до одного. Одною ножкою вперед, будь-якою, а іншою назад. І ми будемо як ну погоді. Вставати ножку, підтягувати і відпускати ножку. Прекрасно. І відпускати. Останнє. І на ножці баланс. Відпускати. Стоп. Поміняємо. Інша вперед, ось ця назад. Поїхали. Так, підскочити на ножці і назад відійти. Руками я собі допомагаю, мені так легше, щоб я не падала. Замахнулась. Прекрасно. Давайте згадаємо наші пальчики. Порухайте. Привіт, привіт, пальчики. Привіт, привіт, привіт. А ну, хто навчився піднімати великі пальці? Опускати, потім всі інші піднімати. Опускати. Да. Ні, не в ту сторону. Просто вверх і також просто вверх. Правильно, Рома сам собі допомагає. Правильно. Умнічка, як ти класно зробив. Поміняй інші пальчики. Притиснути, великі підняти. Умнічка. Зрозуміло, да? Роман зрозумів після попереднього разу, як це робити. Прекрасно. А давайте ми зробимо нашим пальчикам і стопам масаж. Ми знайшли вдома, шукали, шукали, знайшли м'ячики. У нас такі вони м'які, але вони можуть бути будь-якими, і з пупирками навіть. Давайте одній ножці зробимо масаж. Можна сильно натискати, щекотно, да?
Это слишком щекотно.
Але ми не будемо сильно. В нас, в нас з Романом ніжні м'ячики. Спробуйте вісімку намалювати. Знаєте таку цифру? Вісімку. Так. Вперед-назад. Поміняємо ножки. Прекрасно. Так, так, знов треба ловити баланс, так, постійно. Інша ножка, я катала її вперед-назад, коли Роман сказав, що це лосматна, так? Лосматна. Так. Ви ж пам'ятаєте, ви завжди можете триматися ручкою за стіл. Робите, робите. Ой, побіг м'ячик, побіг. Ну давай я тримай його, будь ласка. Повертайся в свою домівочку, в свій помаранчевий будиночок. Так, давай ще спробуємо щось таке побудувати цікаве. Фух.
Зробила, так? На дві ножки зробили. Ніхто з них не ображався. Ні права на ліву, ні ліва на праву. Поклади, да, тоді я не буду. А давайте руки вперед і руки наверх. І присядемо, наче на стілець, а руки залишаться. Попка назад. Так, руки опустимо. Вчимося. Сідаємо назад, трошечки вниз. Так легко, щоб коліна не йшли вперед. Попка назад. О! І виходь. І ще раз, дивись в дзеркало, раз воно у нас є попка назад. Де назад? О, молодець! І вставай. А тепер ручки піднімемо. І знов попка назад, так легко, тоді п'ятки не відриваються. І ручки прямі, молодець. Останній раз попкою назад, добре, назад попкою. Згинаємо ноги в коліна, попка назад, це таз називається. І сідаємо, п'ятки залишаються на підлозі. Це був ведмідь насправді. Добре, а давай візьмемо за руки і зробимо міст. Міст зробимо? Да, дивись.
А вот.
От схопити і, і ви хапаєте. Міняємо. Схопити, клас. Відходимо спокійно, не різко, тому що це також треба не загубити баланс. Стій на двох прямих ножках, просто стій на ножках. Нахиляйся. Тягни попку назад, ти і я. І ми себе порозтягнемо. Ой, як приємно, не з зусиллям. Дуже повільно, інакше хтось з вас впаде. Прикольно, вставай. А давай ми сядемо на попку знову. І спробуємо стопами сказати один одному привіт. Став ручки вниз. Де стопи зігнуті. Привіт. Оп, ближче сідай. Стопа до стопи привіт. А давай тепер велосипед. Їхали ведмеді на велосипеді, а за ними кот задом наперед. В іншу сторону. Їхали ведмеді на велосипеді, а за ними спадай кот задом наперед. Хорошо. Спробуйте, не знаю чи. Да, да. Ближче, ближче, ближче. Да. Може, ми місточок зробимо? Одну ножку підняти, зігнуту, будь ласка. Іншу тисни в мене, тисни стопою. О, піднімай ножки. Дві ноги підняти. Молодець! Зігнутися, силою не треба. <laughs> Давайте ляжемо на спинку, і так у нас точно вийде. Ручки ставимо, ляжемо на спинку, ножками теж саме. Ляжемо, піднімемо стопи, вони якраз там пам'ятаєте, одна де інша. О! Ми зробили, зробили міст. Ту-ту, може, щоб корабель великий проплив під нашим мостиком. Ти розвів міст? Да, є таке, розвідні мости. Давайте піднімемо ножки. Розведемо міст і з'єднаємо міст. Можна згинати коліна. Це коли кораблі зависокі, тоді будують мости такі, щоб їх можна було розвести. Спитайте батьків, вони вам покажуть. І з'єднати. Коли з'єднуються, кораблі не пропливають знизу, але автомобілі проїжджають.
А я помню, на фото есть корабль с дыркой внизу, чтобы через него другие проплывали.
Ну, це, це окрема конструкція. Останній раз піднімаємо.
І виходимо. Прекрасно. Давайте виходити. Розбираємо наш листочок, піднімаємося. Ну що, ми на сьогодні закінчили? Ми все зробили. Фух, навіть втомилися. Дякуємо вам, наші любі глядачі, що ви займалися з нами. Рома великий молодець. І ми всі-всі, bye-bye, великі молодці.
Bye-bye.
Бувайте!